п'ять понторезок до п'ятнадцяти тисяч баксів. Ти молодий хлопець або не молодий, але заробив трошечки бабла. До п'ятнадцяти доларів в тебе є. От що придбати так, щоб і люди голову повертали. І на цьому можна було їздити. П'яте місце — це у нас Ford Mustang, Chevrolet Camaro, Dodge Challenger. Це точно та тачка, на яку будуть всі звертати увагу. Ford Mustang два літра EcoBoost мотор такий собі до ста п'ятдесяти тисяч їздить. Camaro, якщо ти будеш брати п'ятнадцяті роки, це три і шість, Dodge Challenger так само. Ну, це п'яте місце. Четверте місце — це вже більш адекватно. Lexus і ес. З дванадцятого по чотирнадцятий рік ти зможеш придбати гарного, з невеликим пробігом, два і п'ять моторчик, бензиновий. Він буде їздити тобі, машинка надійна і дійсно привертає увагу. Третє місце. Да, на третє місце я поставив Audi ей чотири в бе вісім кузові. До п'ятнашки, в S-лайні, на заряді, на дискарях дев'ятнадцятих. Буде дуже гарна тачка, два літра бензин. З чотирнадцятого року шукає, щоб не було такого масложора жорстко. Це дійсно непогана тачка. В моєму топі, друзі, немає одної марки. Це Mercedes. Чому? Бо це тачка, напевно, така більш-менш для більш старших людей, я собі так думаю. Але треба знати одне тобі. Саме головне, що ти маєш перевірити тачку, а я всі тачки перевіряю з допомогою сервісу CarVertical. Вбиваю він-код і отримую інформацію. Ось стосовно Мерседеса, до речі, подивіться. Одометр, пошкодження, ну і все зрозуміло. А що у нас тут? Саме цікаве, це у нас пробіг в Мерседесі. шістсот дев'яносто тисяч, ну і як завжди з двадцять третього року пішов на спад. І за того в моєму топі Мерседесів трошечки немає, тому що все ж таки Мерседес це не для молодого хлопця. Так що ви, будь ласка, беріть він-код, залітаєте в, в шапку профіля, заходите, вбиваєте і отримуєте звідти знижку двадцять відсотків. Промокод Джоні двадцять. Все легко. Користуйся. А ми повертаємось до нашого топа. Я віддав друге місце Гольф джі ті ай. джі ті ай, да, друзі, до п'ятнадцяти тисяч доларів за п'ятнашечку купиш гарного гольфа два літра, сьомого, сьомого гольфа. Цікава тачечка, дійсно гарна, в обслуговуванні недорога. І я вважаю, що кожен молодий хлопець хоч раз мріяв про гольфа. І перше місце, ось ця вішенка на торті, це, звичайно, бі ем ве. еф тридцять, еф тридцять два за п'ятнашечку, гарно, на М-пакеті, сплітера собі поставив, кайфуєш, два літра мотор, цепі міняєш на сто двадцять тисяч, трошечки може десь там масло може брати, а головне, обирай її до ста п'ятдесяти тисяч пробігу і буде все добре. Багато з цих машин можна було пошукати і за десять. Просто питання в стані автомобіля. Стан має бути, це важливо. І кожний мій топ, який ви бачите на моїй сторінці, я відштовхуюсь від стану автомобіля, а не від руїни, так як радять всі. Всі ж радять. За десятку там Audi чотири ві вісім купиш. Ти її купиш, купиш, але то буде пробіга триста плюс, ти не получиш задоволення. Так же само, як і в еф тридцять, ти не получиш задоволення, якщо там буде триста пробігу. Так що збирай до п'ятнашечки і напиши мені, будь ласка, свій топ п'ять в коментарях. Просто от мені цікаво, що я упустив, може реально є тачки більш достойні за такий прайс. Але понторезка має бути. Понторезка. Ну на цьому все.